В мене, знаєте, оце найулюбленіше моє, оце розбивання міфів або якоїсь радян-, радянщини. Трохи зібрали, ем, історії. Випий хлористий і попустить. Чи допомагає воно?
У нас є арсенал різних засобів для лікування, так? І ми будемо порівнювати, наприклад, пістолет з гарматою, так? Тому я кажу, що таким чином цей препарат використовувався тоді, коли не було сучасних таблетованих антигістамінних препаратів. Тому на сьогоднішній день при наявності такого арсеналу антигістамінних препаратів потреба якби в хлористому кальції <laughs> вона відпала, тому це да, такий рудимент трошки радянщини, глюконат кальцію, хлористий кальцій і так далі.
Мгм. Мгм. Так, наступне. Почисти печінку, і все буде кльово.
О, це моє улюблене. Дуже часто відправляють від алерголога до гастроентеролога, від гастроентеролога до алерголога. Скажімо, що печінка і а, шлунково-кишковий тракт напряму до алергії ніякого відношення не мають. Тобто це самостійні захворювання. Єдине, що дуже часто у пацієнта можуть бути симптоми так званої гістамінової непереносимості або синдрому низької толерантності до гістаміну. Що таке гістамін? Простими словами поясню. Це речовина, яка виділяється в організмі у відповідь на алергію, на цю імунну реакцію. І гістамін, він провокує розширення судин, свербіж, почервоніння. Цей гістамін може в організмі вивільнятися імунним шляхом, коли є вплив алергену, і може він потрапляти з продуктами харчування, наприклад, наїлися цитрусових, шоколаду, перепили алкоголю, багато з'їли чогось квашеного там, чи солінь якихось, і потім заклало ніс, свербіж з'явився і так далі. Пацієнту, коли проводять алергодослідження, ні на що алергії не виявляють, тобто ні на які продукти. В даному випадку потрібно відокремлювати, що пацієнта це називається синдром низької толерантності до гістаміну. І тут, звичайно, в такому разі може бути задіяна печінка. Чому? Тому що в печінці є фермент, який цей гістамін руйнує. Він називається діаміноксидаза. Як є фермент, який руйнує алкоголь, ми всі знаємо, да? Алкоголь дегідрогеназа. Тому одні люди можуть багато пити і нічого, а інші вже вип'ють один коктейль і все, <laughs> і вже достатньо. Це генетично закладено, як працює цей фермент. І є люди, в яких цей фермент погано працює, вони з низькою толерантністю до гістаміну. В такому випадку, якщо, наприклад, люди ці приймають якісь препарати, які можуть побічно впливати на печінку, тобто а, пригнічувати активність ферментів печінкових, наприклад, дуже часто це препарати оральних контрацептивів, протизаплідні різні препарати, які використовуються в лікуванні, Можуть пригнічувати цю антидепресанти, деякі, до речі, також можуть пригнічувати роботу цієї діаміноксидази, пацієнта можуть з'являтися побічні реакції, там і пише в інструкції навіть почервоніння тіла, свербіж. Якщо ми відкриємо інструкцію, та, то ми побачимо. І от такі люди з поганою роботою цього ферменту, то в такому разі тут печінка буде мати відношення. Якщо ми говоримо суто про алергію як істинну алергію, скажімо, на пилок, на тварин, там, то це окрема імунна реакція, яка е, до печінки не має жодного стосунку.
От це ви зараз міф зруйнували, це все знаєте, це в тебе в печінці накопичилися оці токсини, тому в тебе отака реакція там на пил, наприклад.
Да.
Цікаво. Тобто оце все вивести паразитів, попити травки, це в мене також тут в, е, переліку, або поголодувати.
Мгм.
Є прям цілі, ем, компанії людей, які голодом там по декілька тижнів лікують, е, алергію.
Мгм. Я зустрічав навіть психоемоційно лікують, тобто якимись там методами гіпнозу, ще щось. Тобто зараз же ж пацієнти йдуть не до лікаря, а йдуть до якихось альтернативних джерел, хочуть якби <laughs> отримати щось фантастичне в своєму житті.
Отже, друзі, якщо ви нас зараз чуєте та бачите, а, не треба чистити печінку, не треба пити травки, там займатися гіпнотерапією, паразитовиведенням або ще якимись альтернативними методами прикладання, не знаю, лопушка до, до плеча, оце все не треба, просто підіть до лікаря і покращіть якість свого життя раз і назавжди. Не треба виганяти з дому котика Васю, не треба, не знаю, там припиняти прибирати, бо якщо ви прибираєте, у вас там якась реакція на пил, з цим всім можна жити, жити якісним життям. І якщо ви це чуєте, бачите нас, навіть якщо в запису, давайте тисніть лайки, діліться з друзями, бо це трохи змінює те, як ми живемо.